Привіт! Ви на каналі FROGIMU, і без зайвих розмов пропоную подивитися другий епізод мого Майнкрафт Гардкору. І поки ви це слухали, я привіз для свого хряка жінку-свинку і почав будувати для них загін. Але є ще дещо, що я хотів вам сказати. Мене дуже дивує і радує те, скільки переглядів на останньому відео. Після зміни мови каналу та ще й Майнкрафт, я очікував набагато менших переглядів. І дякую вам, дякую за те, що дивитесь. Майже одразу після того, як я збудував свинарник, я почав будувати міст. Так, міст з кругляку, але мені було ліньки шукати більш кращі ресурси. Тому так. Де і міст до свинарнику — це дуже крута штука, тому що тепер я зможу кожен ранок їсти смажене свіже сало. Після того, як я знову покращив свою базу, я вирішив озирнутися навкруги та просто плавав навколо свого острова з мапою та знайшов потонувший корабель, який досить швидко залутав. Не те, щоб там були якісь цінні ресурси, але це перший корабель, таке не можна було пропускати. Також у кораблі я знайшов мапу скарбів і вирішив, чому б ні. Я вирив величезну яму прямо на маркері, який був на мапі, але сундук весь час був просто у мене перед обличчям, я його не помічав. А потім я знайшов цих трьох. І це обернеться для мене величезним жахом потім. Відбитися від них не було великою проблемою, я це зробив досить швидко, але те, що вони принесли мені в мій світ і в моє виживання, <laughs> я навіть не очікував чогось подібного. Я навіть не міг розраховувати, що щось подібне буде просто від того, що я вб'ю трьох рейдерів. Нарешті я знайшов щось більш цікавіше. Це був портал, я обрив скриню та почав здобувати обсидіан для вже мого порталу. Ненавиджу цей процес. Після того, як я здобув все, що мені було потрібно, я заблукав у лісі, у смерековому лісі. Та й вирішив здобути одну, чому б ні.
Чом ти так ростеш далеко?
Коли я повернувся додому, я побудував портал у Незер, побігав там трохи, але в цілому нічого цікавого не знайшов, вийшов звідти та вирішив, що настав час шукати щось круте. І ось я вже вирушив у далекі землі, випадково знайшов ще один портал, обшукав його швидко та й поплив собі далі. І у якийсь момент я зрозумів, що прибув до Закарпаття, та вирішив навалити справжній дріфт.
300 гривень біт.
А ще знайшов якісь дивні закарпатські технології, які мені не зрозуміти. І доплив я аж до холодних вод. Там був затонувший величезний корабль і поруч величезний підводний портал. Звісно, я їх обшукав, але насправді це було дуже гарно, що дві такі структури опинилися поруч, при тому, що корабель, що портал, вони були дуже великими в порівнянні з іншими. Так я добіг до якоїсь старої закинутої хатини і вирішив там проночувати. Але що було далі? Пройшовши трохи далі, я помітив це. В голові у мене було тільки ні, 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 тому що я і у звичайному виживанні не міг пройти рейд. А тут... <laughs> Але добре, що я був не один. Голем і захисник цього села, якого я назвав Геркулес, допомагав мені відбиватися. І відбивалися ми відчайдушно, билися до останньої краплі крові. Час від часу я лагодив його своїм залізом, і він допомагав мені вижити. Але у якийсь момент вони заманили мене у пастку. Вони намагалися сховатися від мене. Коли я їх знайшов і вступив у бій, я зрозумів, що сили нерівні. У мене не було Геркулеса, у мене не було нікого. Вступати з ними в бій було помилкою. Це був кінець. Все було втрачено. Години гри і ціла історія, яка навіть не встигла нормально початись. З вами був FROGIMU. Залишайте коментарі. Дякую за перегляд.